Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Новинки на полицях, взуття, сумки, кепки та одяг. Приємного вам перегляду! 88 гривень сумка чоловіча нагрудна. Текстиль має два відділення. Сумка бананка Спорт 129, має два відділення. Матеріал не промокає. Ззаді сіточка. Сумка бананка жіноча з екошкіри 149, одне велике відділення та ззаду менше. В чорному кольорі бананка 119. Два відділення на замочок. 99 сумка бананка дитяча з тканини. Два відділення. Сумка бананка для самих менших діток 34. Для дівчаток з паєтками 99. Хвостик русалоньки. Кольори є на вибір. 88 гривень сумка лакова в темно-синьому та червоному кольорі, одне відділення. Силіконова сумка з принтом 55. Чоловічий гаманець 88, матеріал екошкіра, темно-коричневий, є багато відділень для карток. Гаманець молодіжний 189 в чорному кольорі. Є окреме відділення на замочку для копійок. 77 гривень, червоний з білим. Є ще такий оливковий колір 189 гривень. Сумка жіноча бордова 249. Маленька ручка та довгий ремінець, одне відділення. Маленька сумка багет з екошкіри 199.
Жіноча сумка декорована 299, два відділення, темно-синій колір. Сумка чоловіча текстильна 189 гривень. Два кольори темно-синій та чорний. Сумка має багато відділень, тканина не промокає. Сумка чоловіча нагрудна текстильна темно-синя 199. Два відділення на замочок спереду, одна кишенька ззаду. Тканина не промокає. 299 сумка рюкзак. Хорошої якості, два відділення. Сумка через плече 249. Рюкзак жіночий чорно-білий 99. Рюкзак дитячий 149. Одне велике відділення та одне менше. Рожева подушка бублик фламінго 229. Подушка на стілець кругла 119. Біла з чорним, біла з зеленим та біла з вишневим. Квадратна подушка з зав'язками, гарно набивна 99. Декоративна подушка 40 на 40. Є декілька варіантів наявності. 99 гривень. Дитяча кепка бавовна 119. Кепка молодіжна без козирка 149. Колір хакі та пісочний. 199 бейсболка дитяча бавовна. Кепка з принтом 88 в рожевому, жовтому та блакитному.
Яскрава кепка дитяча 199 з рожевим козирком та сірим. 129 гривень кепка молодіжна з прямим козирком. Панама дитяча 199. Жіноча леопардовий принт 129. Є два варіанти на вибір. Дитячі наколінники для повзання 34. Ніжно-рожевий, блакитний, зелений, жовтий. Капці кімнатні жіночі 199. Ще є в сірому кольорі. Дитячі м'ягенькі тапочки 99, рожеві морквинки, сірі та жовті. Дитячі тапочки з резинкою 129 в сірому, жовтому та рожевому. Чоловічі шорти з малюнком розміру S 249. Кофта жіноча укорочена в рубчик 199. Колір ніжно-жовтий та ніжно-рожевий. Футболка топ однотонна 69. Колір ніжно-рожевий рубчик. Комплект жіночої білизни топ та труси 189 у двох кольорах. Топ жіночий спортивний з надписом на резинці 77. Нейлон та спандекс. Топ жіночий бавовна в смужки 169, білий з рожевим та синій з білим. Топ жіночий на тонких бретелях 99 в двох кольорах. 90% нейлон. Жіноча білизна 29.
95% бавовна. Жіночі труси 59. Темно-сині та коралові. Набір чоловічих боксерів 2 штуки 179, чорні та червоні. Боксери для хлопчика 59 гривень 2 штуки. 95% бавовна. Дякую вам за перегляд.